Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Час святкувати. Луки 15:23. Будемо їсти й радіти. Наша колишня церква у Вірджинії проводила хрещення в річці Рівана, де часто світить тепле сонце, але вода холодна. Після недільного богослужіння ми сідали в машини і їхали до міського парку, де відпочиваючі грали у фрізбі, а діти юрмилися на дитячому майданчику. Ми були справжнім видовищем, коли спускалися до берега річки. Стоячи в холодній воді, я читав Святе Письмо і потім занурював новонавернених у цей відчутний прояв Божої любові. Коли вони виринали, промоклі до нитки, лунали радісні вигуки та оплески. Вже на березі їх обіймали друзі та родини, і тоді мокрими ставали всі. У нас був торт, напої та бутерброди. Люди, які за цим спостерігали, не розуміли, що відбувається, але вони точно знали, що в нас було свято. Історія про блудного сина, яка міститься в Євангелії від Луки, показує, що коли хтось повертається в отчий дім, то це привід для святкування. Кожного разу, коли хтось відповідає так на Боже запрошення, настає час для святкування. Коли син, який покинув рідний дім, повернувся, батько одразу ж наполіг на тому, щоб обдарувати його новим одягом, блискучим перснем та новими черевиками. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти. Розпочався великий бенкет, і всі охочі взяти в ньому участь почали веселитись. Чи були ви свідками змін та зцілення? Яким би могло бути святкування в ці моменти? Помолимось. Дорогий Боже, у мене є багато причин для святкування, і ця радість походить від Тебе та Твоєї праці в моєму житті. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».